Друзі, мої вітання, всім привіт! Сьогодні у нас разовий огляд і для клієнта оглянемо Volkswagen Passat B сім в седані дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун на механіці, заявлений пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч і його ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль свіжо привезений із Німеччини і заявлено продавцем, що автомобіль є в супер ідеальному стані. Їхати мені до автомобіля двісті п'ятдесят кілометрів, тому дорога не є близька. Ну і надіємося, що автомобіль буде в гарному стані. А як буде, зараз ми з вами побачимо. Тиснемо лайк цьому відео і погнали дивитися. Так, дивіться, ось цей Passat B сім, ось він так виглядає. Оптика така мутнувата, потрібно вже її полірувати. Бампер передній фарбований, решітки ціленькі, передні парктроніки, все є на місці. Де-не-де є дрібні сколи на капоті, критично нічого немає. Капот, як ми бачимо, у нас б'ється в оригінал. Ні, він ціленький, рівненький. Крило також у нас б'ється в оригінал. Жодної ржавчини немає. Автомобіль на оригінальних легкосплавних шістнадцяти дисках Michelin двадцять третього року. Новий гальмівний диск, ну як новий, має мінімальну вироботку, але більш до нового він. Накладочка в гарному стані. Поріг рівненький. Дверка водійська оригінал. Дзеркало ціле, вікно є оригінальне. Блін, вікно таке поцарапане. Повністю все. Дивимось, внутрянка у нас б'ється в оригінал. Дверка не крутилася. Задня також не крутилася. Проємчик по пластику ціленький. Ковролін на місці. Пластик цілий. Вісничний валик. Тут трішки таке зам'яте сидіння є. Так то ціленьке.
Шкіряне мультикермо. Де-не-де є такі місця, що підчухані. Ось пробіг, туманочки, датчик світла, датчик дощу, круїз, підлокотничок. Механіка шестиступка, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь. Дивимось. Задня ліва дверка у нас також є в оригіналі. Вікна. Оригінал, до речі, вікна двоєчки. Також проємчик в гарному стані. Проємчик цілий. Сидіння ціленькі. Позаду диск цілий. Гальмівний також має мінімальну вироботку. Накладочка задня під заміну, вже її немає. Та сама гума Michelin. Дивимось далі. А ручка ціленька, тут є декілька царапинок, маленька вм'ятинка. Ну, сліди експлуатації автомобіля. Дах цілий. Задній бампер цілий, ліхтарі ціленькі. Тут є якісь такі коцки. Тут є прим'яти. А вікно ззаду одиничка, тому це буде все-таки, напевно, дванадцятий рік. Кришечка не крутилася. Ось проємчики. Проємчики є ціленькі. Запасне колесо, там є трикутничок, домкрат, ключ, фаркоп. Видвігається. Крило оригінал. Вікна двоєчки. Тут щось на хромі такі. Диск ціленький, та сама гума. І тут є ось такі притертя. Проємчик цілий. Він є в оригіналі. І тут все в нас є ціленьке. Оригінал, вікно двоєчка. Тут нема ніяких слідів, щоб десь хтось щось крутив.
Салончик гарно збережений. Ну, є якісь сліди експлуатації в тих місцях, яких має бути, і все. Крило в оригіналі, де-де якісь є також сколи. Все-таки бачимо, що це крило крутилося, але це може бути по заводському, що вони трішки регулювалися. Тому це ще не катастрофа. Ось бачите, це у нас не крутилося. Капот також у нас не крутився. Петлі є оригінальні, дванадцятий рік. Ця сторона такого немає. Лонжерон. Теж ціленький ваговський, сорок сьомий тиждень, дванадцятий рік. Повсюду є дати. Ну, де-не-де така ржавчина з'являється на їх, там вода затримується. Це теж нормально. Так само тут сорок сьомий тиждень, дванадцятий рік. Знизу, як завжди, чуть підзабити. Ні. Мастило чуть-чуть більше рівня. Карта, що була там в оголошенні, охолоджуюча. Чистенька в рівень. Двигун помитий. Помитий, ще й гарно вимитий, тому слідів не побачимо. Якщо це свіжа робота, свіжо помили, то тяжко помітити десь сліди, звідки було масло. Ну чому миють? Значить, був грязний. Якщо він не був грязний, його не миють. Логічно? Логічно. Біля турбінки там є запотівання на патрубку. Там забули помити. Тяжко завівся. Але працює рівненько. Вентилятори працюють.
Зараз перевіримо електроніку, заскануємо його, глянемо, чи все у нас працює. Ну, це стекло таке зацарапане, що капець. Ой. Клімат, до речі, гарно працює. Дворничок працює. Парктроніки перед-зад, система старт-стоп, авто холд. Підігрів сидінь. Фари, бачите, які мутні. Працює. Тут працює. дванадцятий місяць, двадцять третій рік, пробіг сто сімдесят чотири шістсот вісімдесят один дев'яносто два шістдесят шість, він код кінець. У сервісної книжки немає. По клімі є якась помилка. Це все з історії. У нас останні помилки скидалися аж двадцять три тисячі сто п'ятдесят вісім кілометрів тому. Ось так у нас працюють форсунки. В другому циліндрі трішки не доливає. Бачите, є мінус один. Перший, третій та четвертий працюють майже однаково, а в другому то видно, що трішки не доливає. Сажовий фільтр є забитий на двадцять п'ять грамів, в процесі дев'ять. Друзі, оглянув я вже цей пасатик і вже повертаюся додому. Які в нас є зауваження? Е, перше по кузову. Кузов виглядав непогано, до речі, цілий в рідній фарбі. Так, були якісь сколи, царапини, але, друзі, вже є вік цього автомобіля. Е, дуже сильно було зацарапане водійське вікно. Я не знаю, що вони з ним робили, можливо, дуже часто відкривали чи що. Ну, не знаю, прям дуже сильно. Е, під капотом двигун був повністю помитий. Напевно, що було залито під форсуночками і прокладка головки хіба теж була трішки вже запотівша, і все це помили. Е, потрібно буде звернути також е, увагу, якщо там клієнт буде його розглядати до покупки, це до форсуночки в другому циліндрі, тому що вона трішки не доливала. І страшненьке є те, що дуже тяжко запустився автомобіль. Ну, чесно, тяжко запустився. Я не знаю, чому так.
Ну і потрібно буде замінити там задні колодочки, а так, в принципі, по, по автомобілю все, їздив він непогано. Звичайно, всю інформацію вже передав для клієнта, фото-відеозвіт. Ну і клієнту залишається приймати рішення. Ви напишіть свою думку в коментарях. Якщо відео було цікавим, тисніть лайк. Не забувайте підписуватись на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення.